В лісі стільки сміття, пляшки валяються, шини. Ну, це що лісне наламане, це, от бачите, тут хащі. Дівчата кажуть, що тут можна зоопарк. Я з ними згідний. І вони кажуть, закриємо Спортлайф. Правильно, Спортлайф ми закриємо. Це москальське отрод'я. Вони мене вигнали, вкрали в мене гроші. Той Спортлайф. Вон озеро яке. І от тут тридцять три, як я кажу, богатиря, тридцять три барани, десять красунь козочок і три красені козлики. Ось вони ходять. Вон той козел, красунчик. Зараз я вам покажу цього козлика, красунчика. От кози. І тут красота така. Пляшки розкидані вон. Пляшки викидають на природу. Падлюки. Хто викинув цю пляшку, хай здохне він. Я не люблю таких сміттярів. От козочки. Козочки. Козочки, вон козлик красивий. Козлик красивий. Зараз я вам покажу. Красиво от козочки, як з дерев їдять. І десь там ко... козлик красивий. Де козлик красивий? Вон козлик красивий пішов. Це хто? Козочка чи козел? От пляшки вон повикидали. Ну, скляніше півбіди. А оце, ну, лапті якісь викидають все. Вон козочка, от козлик красивий. От бачите, який красивий козлик. Козлик, ти знаєш, ти красунчик. Красунчик козлик. Козлик. Вон які в нього яйця в козлик. А в зазим'ї є бовдур, який вставляє в чоботи задні ноги кози і дере козу. А Вадік восхищається якимсь бовдуром москальським, який розказує, що ухилянти молодці. Це ж проект москальський. Він дурне таке. Але я люблю, люблю цього Вадіка з плоскою головою.